Гаага передає вкрадене росіянами до України. СБУ передає привіт проросійським олігархам, а Україна передає військову техніку до США. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект «Recap про». Ми починаємо. І одразу короткий екскурс в історію. 13 березня 2022 року український береговий ракетний комплекс «Нептун» випустив дві ракети в бік акваторії Чорного моря. Ось так закінчив своє існування флагман Чорноморського флоту Російської Федерації ракетний крейсер «Москва». Рівно рік тому гордість російського флоту, ну так вони чомусь називали посудину, яку вперше спустили на воду близько 40 років тому. Так от, рівно рік тому крейсер «Москва» пішов за курсом, який йому напророкували захисники острова Зміїний ще в перший день повномасштабного вторгнення. Це найбільша втрата російського військового флоту, починаючи із 1941 року. І на честь пам'ятної дати чеські активісти виставили на продаж модель комплексу «Нептун». Макет активістам подарував президент Петр Павел. Виручені кошти планують направити на допомогу в відновленні критичної інфраструктури України. Тим часом в Криму на честь річниці загибелі «Москва» влаштували конкурс піщаних скульптур. Інакше ми не можемо пояснити, що відбувається на пляжах тимчасово окупованої Поповки. До 2014 року на цьому узбережжі проводили один із найвідоміших фестивалів електронної музики у Східній Європі – «Казантип». Тепер же пляж Поповки більше нагадує окупований німцями берег Нормандії перед висадкою союзних військ у 44-му році. Щоправда, незрозуміло, від кого збираються оборонятися окупанти, копаючи траншеї на пляжах. Невже чекають, що звільняти український Крим буде той, на чию честь названо ракетний комплекс, рік тому потопивши Москву? Недарма ж давньоримського бога Нептуна прийнято зображувати саме з тризубом. З Криму перенесемося на інший континент. Бо ж російські танки в Америці, щоправда, є нюанс. В американському штаті Луїзіана помітили зруйнований російський Т-90А зразка 2004 року. Фото оприлюднили соцмережі. На кадрах танк розміщений на платформі для транспортування. Техніку затрофеїли під Куп'янськом ще у вересні минулого року. Його захопила 92-га окрема механізована бригада Збройних сил України. Як і для чого російський танк потрапив до США, наразі невідомо. Проте, що ж це виходить? Станом на сьогодні Україна передала до Сполучених Штатів Америки більше танків, ніж США Україні. Ну, це, звісно, жарт, а ми чекаємо на Абрамси.
У Білгородській області знову скаржаться на обстріли невідомого походження. Цього разу росіяни повідомили про влучання по аграрному підприємству. Ніхто із співробітників не постраждав, проте загинуло 178 тварин, повідомили в адміністрації свинокомплексу. Тобто всього за минулу добу російські втрати склали 178 свиней та 730 свинособак. А пам'ятаєте, як ми дивувалися тупості російської пропаганди, коли вони розповідали байки про голубів-бомбардувальників та комарів-вбивць? Здавалося б, це вже дно. Проте, як то кажуть, знизу постукали. Російське інформагентство, яке тільки у Телеграмі читають більше ніж 2,5 мільйони підписників, опублікувало статтю про економічну ситуацію в Росії, коментар для якої вони взяли у нейромережі чат GPT. Мабуть, живі люди коментувати російську економіку відмовилися, бо ж як можна коментувати те, чого не існує? А якщо штучний інтелект для росіян дійсно авторитетне джерело, маємо для них погані новини. Ми також поспілкувалися з чат-ботом, і він передбачив для нас майбутнє Росії. Власне, чат GPT авторитетно заявив, що вже скоро Росія припинить своє існування. Вітаємо! І, здається, пророцтво штучного інтелекту щодо штучної країни вже почало справджуватися. Москва знову горіла. Тільки на цей раз я не про крейсер, а про місто. Вночі в російській столиці вогонь знищив більше 300 квадратних метрів приміщень фермерського ринку. А де пожежі, там і чума. Москвою шириться епідемія кору. Спалах зафіксували в університеті нафти і газу. За попередніми даними, захворіло 7 студентів, які мешкають в гуртожитку. Росспоживнагляд повідомив, що вжиті всі заходи, аби хвороба не розповсюдилася Москвою. Проте, здається, один сумний військовий злочинець буде змушений замовити собі ще довший стіл. Хоча на які гроші його купувати, коли всюди самі збитки? Суд в Гаазі зобов'язав Росію компенсувати 5 мільярдів доларів українському «Нафтогазу» за збитки, які завдала компанії тимчасова окупація Криму. У «Нафтогазі» розповіли, до переліку захопленого Росією майна входять газотранспортна система, вишки, енергетична система, а також фінансові активи компанії в Криму. В міжнародному суді підкреслили, у випадку, якщо Росія вирішить не виконувати рішення, компенсацію стягнуть примусово, конфіскуючи російські активи, які ще залишилися в інших країнах. Тільки у такому випадку суду треба поспішити, бо неарештованого майна Росії з кожним днем все менше. Приміром, завжди нейтральна Швейцарія заявила, що блокуватиме рахунки росіян у банках країни, якщо виявиться, що клієнт сплачує податки в російський бюджет.
Фінустанови вже попередили про це своїх клієнтів із російськими паспортами. Керівники відомих своєю надійністю швейцарських банків пояснили, що не хочуть бачити своїми клієнтами осіб, які фінансують уряд країни, яка розв'язала війну в Україні. Тож швейцарські банки росіянам більше недоступні. Вітаємо ще раз. Швейцарські сири росіяни самі заборонили вже давно. Лишається останній крок – заборонити і користуватися швейцарськими ножами. Хоча для росіян це високотехнологічна продукція, а її експорт до Мордору вже теж під санкціями. Поки міжнародні структури тільки говорять про конфіскацію російського майна, Служба безпеки України робить. СБУ та Офіс генпрокурора арештували майно проросійського олігарха Вадима Новинського. Його загальна вартість 3,5 мільярди гривень. Мова йде в тому числі про корпоративні права на 40 українських підприємств, 30 газових свердловин та одну фігурку самого Новинського. Екс-депутат відомий тісними зв'язками із структурами російської церкви в Україні, тож не дивно, що через його руки православної також поширювалася проросійська релігійна література. А в Сполучених Штатах Америки знайшли ефективний спосіб боротьби із російським головуванням в Раді безпеки ООН. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров, який цього місяця має головувати на засіданні Радбезу в Нью-Йорку, не отримав дозвіл на прибуття спецлітака та візи для своєї делегації. І тут можна зрозуміти американців. Ми теж вважаємо, що єдина цивілізована країна, яку має відвідати російська делегація, це Нідерланди. А якщо конкретніше, на них чекають тільки в Гаазі. От такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.